Бандуристи, орл сизі, добре тобі, брат. Маєш криво, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе там вітають. Полетів би за тобою, та хто привітає, я й тут чужий, одинокий, І на Україні я сирота мій вовка, як і на чужій. Чогось серце рветься, п'ється, я там одинокий. Одинокий, а Україна а степи широкі, там повії бульнесенькі, як брат заговори. Там широким полі вода, там синє море, виграває, й Богу, тугу розганяє, там могилу з буйним вітром, В степу розмовляють, розмовляють сумуючи, отака їх доля. Було околись, минулись, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, ба, доля приборкала. Ми ж людьми чужими.